О, Нептун Trident. То, що я і люблю. Все, оцей челик задовбав. Батерка. Оба. Все. Сам на мене напав. О боже. Він ж не розуміє, що в мене цей от курс, типа. Оба. А. Ерка. Айо. Все. Так, сімсот хп. сто тридцять один сюди. Ем, дивіться, сто вісімдесят сюди, двадцять п'ять сюди. шістсот. Ну і шістсот вісімдесят дев'ять сюди. О боже, я міняв стати. О боже. Ерка. Ерка. Не, вот АйсКурс плюс цей вот. У. Ой-ой-ой. Найс. Все, у нього більше лейзер нема. Значить. Оба, Ерка. Все. Ні. Ні, ну не можу. Задовбав. Забрав мій аутфіт, який я хотів забрати. Найс. Я не можу, ну цей челик рофлить. Отак от.
О, все. Все, він точно здох. У нього по логіці мають бути дрінки. Якщо точніше, з моїх меманів. Вау! Ого. Я не думаю, що він вижив. Офігеть. Я думаю, він ще заспавнив перу і зараз ще раз поїде. Все. Убили. Шикарно все. Спідвінкси ще. А. Я не можу, цей челик з мерою рофлить? Шикарно. Офігеть! Оце перфект блок. Так, чого мене відкинуло його, ні? Офігеть. Ну і, звісно, мене ще й мери дамажать в той же саму секунду. Ух, йо-моє. А, мене не захилило за того челика? Все. Ну, конечно. Тут ж має бути якийсь барі-юзер, який буде завжди мішати. Ікс. Офігеть, не зарягало. Офігеть. Чорт. Ну я не можу. Офігеть, ну то, що зона рухається, це да. Але, боже. Ну який же, конечно. Ну-ка, скільки у нас демедж? одинадцять к урону, нормально.